Друзі, а це справжня крутезна зброя виробництва компанії Fort, а саме однозарядний гранатомет калібру 40-46 НАТО Форт-600А. Що цікавого тут є? Це дуже легка і компактна зброя, яка здатна поражати ціль на відстані до 400 метрів. Вона використовує гранати калібру 40-46 НАТО. Що цікавого саме по гранатомету? У нас тут є сталева тритієва мушка, цілик з маркуванням люмінесцентним порошком для зручного прицілювання вночі. У нас є планка Пікатіні для встановлювання додаткових прицільних пристроїв. Бойова версія ствола, внутрішній діаметр є хромованим. Це не нарізний, але бойова версія з нарізним стволом, хромованим і з нарізами. Компанія Fort надає гарантію 3000 пострілів на даний гранатомет. У нас є двосторонній важіль відкидання ствола, двосторонній запобіжник. І дуже-дуже цікавий приклад. Що в ньому цікаво? А саме, всередині є вбудований демпфер віддачі для інтенсивної стрільби, 5 позицій регулювання прикладу довжини. Також тут є можливість складання на праву сторону з можливістю здійснювати постріли. Дана зброя на сьогоднішній день використовується в Національній гвардії України, в Національній поліції України і виготовляється підприємством Fort на евакуйованих виробничих потужностях, які розташовані в безпечних регіонах України, а також в країнах Європи. Дякую.